У нас був такий пацієнт, його звуть Богдан. Він отримав ураження спинного мозку, повне ураження. Вірогідність, що він буде ходити, дуже маленький відсоток. Він користується кріслом колісним. Коли він до нас поступив, він взагалі не міг тримати положення сидячи без спинки, він не міг виконувати базову мобільність у ліжку, повороти на лівий бік, на правий бік, тому що у нього була дуже сильна загальна слабкість. Про навики переміщення з ліжка на крісло колісне, з ліжка на стілець, з крісла колісного на унітаз було дуже проблематичним через те, що він не міг тримати положення сидячи. То коли він вже виписувався, ми йому видали крісло колісно активного типу, потім він знов отримав нове крісло колісно активного типу через соцзахист. Наразі він є ментором нашого відділення, він є наставником, він допомагає нам з першого контакту працювати з такими пацієнтами, які мають подібні травмування. Це дуже, скажімо так, облегчає нас, тому що легше спілкуватися з пацієнтом, який це пережив. Він отримав нещодавно допомогу в якості авто, він його повністю адаптував. Це для нас, знаєте, дуже така крута мета. Ми тим дуже тішимось, і він так само є ментором табору активної реабілітації пацієнтів з ураженням спинного мозку. І якщо за можливістю у нас є такі пацієнти, особливо в гострих станах, він до нас приїжджає, він з ними спілкується, як правильно користуватися кріслом колісним, як правильно робити гігієнічні процедури, як правильно жити. Він нас дуже підтримує, підтримує наших пацієнтів, підтримує родини пацієнтів. Тобто він додатково просто їх мотивує, що після травми життя не закінчується, але треба бути дуже сильним, щоб, скажімо так, вміти з цим жити. Дуже йому дякую, що він нам просто допомагає. Це дуже цінно для нас.